Вони били палицями. Така, як да, була там у Беркута, там ОМОНа цього. Вони такі залишають бугри такі прямо на кожі. А ці палки пластикові, вони дають такі січки залишають. Оце, за цього у мене ноги почали гнити, саме за цих пластикових палок. Вони просто хльосткі, і вони пробивають м'ясо, прям м'ясо, не верхній слой, а прям м'ясо. Потім вони ці електрошокери, балончиками у нас пирскали, в обличчя пирскали, в камеру могли попирскати. Там кожна зміна була отморозка. Ну, це було просто отморозки з отморозки. Увесь час, коли ми стоїмо в камері, ми просто присідаємо, вони так на перший поверх, на другий, на перший, на другий. 500, 500, 300, 300, 500, 500, 300, 300. І ми отак от, вони вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, этаж 300, этаж 500. І ми то просто, ми ще ці не встигли присісти, вже нові.